Псалом 79, Псалом Асафа. Боже, язичники вторглись у Твої володіння, осквернили Твій святий храм, перетворивши Єрусалим на руїни, а тіла Твоїх слуг віддали на поживу небесним птахам, останки тіл Твоїх вірних диким звірам. Їхня кров проливалась навколо Єрусалима, наче вода, і нікому було їх поховати. Ми стали ганьбою для наших сусідів, предметом знеславлення та наруги для тих, що навколо нас. Доки, Господи, Ти будеш гніватись? Невже повіки, доки палатиме, наче вогонь Твоя ревність? Великий свій гнів на народи, які Тебе не визнають, на царства, які не прикликають Твого імені, адже вони пожерли Якова й спустошили його місце проживання. Не став нам провину гріхів предків, нехай якнайшвидше прийде до нас Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого імені визволи нас, прости наші гріхи заради Твого імені. Чому мають народи говорити, де їхній Бог? Нехай вже на наших очах відбудеться і стане відомо народам, що Ти відомщаєш за пролиту кров своїх слуг. Нехай дійде до Тебе стогін в'язнів, могутністю своїх рук звільни приречених на смерть. Відплати у лоно наших сусідів усемеро за їхню наругу, якою вони Тебе зневажали, Господи. Ми ж, Твій народ, і вівці Твоєї кошари, будемо повіки дякувати Тобі з покоління в покоління, будемо прославляти Тебе.